Шалом, друзі.
Шабат шалом.
Продовжимо наше навчання. Ми почнемо з книги Вихід. 12 розділ. «І сказав Господь Мойсеєві та Аронові у землі єгипетській, промовляючи: місяць цей нехай буде у вас початком місяців. Нехай буде він у вас першим між місяцями року». Починається. Ну, зараз це називається релігійний календар, бо є державний календар, є релігійний календар. Той, ну, може, воно трошки не відповідає, бо в нас релігія якби трошки негативний, має вже негативне забарвлення через те, що, ну, як ми можемо назвати, духовний календар, той, який Бог дав. Бог дав у своїй волі, цей з цього дня, з цього місяця має бути відрахунок місяців. Агнець має бути без вад чоловічої статі, одноліток. Візьмеш його від овець або від кіз, і нехай він зберігається у вас до 14-го дня. Нам трошки, ми привикли, на картинках малюєш це ягнятко таке маленьке. Це дорослий баранчик.
Це що?
Це дорослий однолітній баранчик.
А що, можна було взяти і від кіз, да?
Ну а як?
Да.
Всі привикли, що овечка, це не так.
Ні, а має бути і від кіз, або від кіз. І нехай зберігається у вас до 14-го дня цього місяця.
Це перший раз я чую.
А?
Перший раз.
Перший раз, так.
Ну, як так написано, овна там, не тільки барана, овна.
Ну, завжди малюють овечку, і воно так, я що кажу, інколи ми привикаємо до того, що нам показують.
Козлик, да, овен?
Завжди намальовано, завжди намальовано ягня.
Овен це ягня, це вівця, це баран.
Це вівця? Ну, а як
Овен, да.
Це баран овен.
козла?
А козьол це овечка, да.
А козьол?
Овна і козла, типу?
От,
Да,
Ну, тут є написано.
да. Так написано, як.
Козла ж теж приносили, да, цього?
Ми завжди знали, що
Ну, в жертву. То тільки і козлів приносили в жертву, не тільки овець.
То там вже далі є інше жертвоприношення, де брали двох козлів.
Да.
То вже на Йом-Кіпур.
Да, у нас є та, на Йом-Кіпур у нас навіть є така козьол відпущення.
Ну, бач, але на Пасху- Да, але ж на Пасху, бач, написано, що теж можна було взяти.
Да, да.
Да, або козлика, або баранчика.
Можна було.
Да. Тобто або козлика, або баранчика.
Так, так.
Тоді нехай заколе його все зібрання громади Ізраїлевої увечері, і нехай візьмуть від крові його і помастять на обох одвірках і на перекладині у дверях У домах, де будуть їсти його.
Чоловіка. Чоловіка
Нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі, спечене на вогні з прісним хлібом. І буде, 13 вірш, і буде у вас кров знаменням на домах, де ви перебуваєте, і побачу кров, і пройду мимо вас, і не буде у вас пошести згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І нехай буде вам день цей пам'ятним, і святкуймо і свято Господнє у всі роди ваші, як установлення вічне святкуймо його.
Да.
Постанова далі йде вічна. Брат Міша казав, що і не будуть їсти іноплеменники, вони і не їдять. Вони їдять або московську Пасху, або римську Пасху, або десь. Або просто ті, хто вірять у теорію заміщення, перед ними проносять той хлібчик, вони лише подивилися і все, десь там його викидають і все, не їдять, лиш дивляться на нього. Це буде знаменням, де ви перебуваєте. Ну, я розумію, що це не тільки знаменням було, а це було випробуванням виконання волі Божої. Бо для Бога немає проблеми бачити, де знаходяться євреї.
Да.
Ну що Бог не знав, де євреї? А тут євреї, а тут єгиптяни. Для Бога це ж треба було, щоб кров там була, от він тоді бачив. Якщо нема крові, він не бачить. Так?
Тут був послух у тому.
Чи Бог бачив все?
Що бачиш?
Да.
Бог бачив все, але в цьому є перевірка послугу, чи ви зробите так, чи ви зробите тоді, і якщо ви не зробите, то ви на собі понесете покарання. Ви самі собі виносите вирок, бо ви не зробили так, як Бог сказав.
Да.
17-й вірш. Дотримуйтесь опрісноків, тому що в цей самий день я вивів ополчення ваші з землі єгипетської, і додержуйтеся день цей у роди ваші, як установлення вічне. З 14-го дня першого місяця з вечора їжте прісний хліб до вечора 21-го дня того самого місяця. 7 днів не повинно бути закваски у домах ваших, бо хто буде їсти квасне, душа та знищена буде з громади синів Ізраїлевих. Чи то подорожній, чи природній житель землі тієї. Нічого квасного не їжте в усякому місці перебування вашого, їжте прісний хліб. В іншому місці написано, що квасного не возливай, не хліб квасний не можна приносити з жертвоприношеннями. Жертвоприношення приносилося тільки з прісним хлібом.
41-й вірш. Після того, як минуло 430 років, у цей самий день вийшло все ополчення. Буття 15:13, якщо можна, Сашко? А, там Альошка. 15:13. Знай, що нащадки твої будуть чужинцями в землі не своїй. І поневолять їх, і будуть гнітити їх 400 років. Тут що ми читаємо? Після того, як минуло 430 років, у цей самий день все ополчення вийшло. З єврейських істочників ми знаходимо, що були вже ті, хто вміли порахувати, і, обосновуючись на тому, що 400 років, підрахували і пробували своїми силами вже вивести народ Ізраїля з Єгипту. Отримали пораження, і коли вже Моше приходить і говорить до цього народу, народ уже. І це нам знову ж про що говорить, коли Ісус прийшов, то що потім кажуть? Ну був уже Феода, вівів, римляни побили, був той уже. Розумієте, ворог використовує, тут нема проблеми. Бог дав період часу, у який. І що далі написано? Доки міра беззаконня тих народів не наповнилася. Бог 400 років іще довго терпить, бо йому шкода і єгиптян, і йому шкода і ті народи, які будуть знищені. Бог чекає, а може навернуться, а може щось дослідя, а може Бог не хоче смерти, написано як? Бог не хоче смерти грішника, а хоче, щоб всі навернулися. І це довготерпіння його проявляється в тому, що ще 30 років народ Ізраїля живе у Єгипті, і Бог чекає, поки ця міра наповниться. Він, 42-й, перепрошую, да, 42-й вірш. Це ніч служіння, Вихід, 42-й. Це ніч служіння Господу за визволення їх із землі єгипетської.
Ночь бдения.
Ця сама ніч служіння Господу у всіх синів Ізраїлевих у роди їхні. Ця сама ніч пильнування Господу у всіх синів Ізраїлю впродовж їхніх поколінь. Ця ніч не тільки в Єгипті, а вона далі буде постійно.
Ця ніч не випадкова, це Богом встановлена ніч, у яку буде засуджений і розп'ятий наш Месія. І то кров ягняток, яка спасла первенців у Єгипті, кров Месії буде спасати усіх, хто повірив в нього. Всі, хто повірив в Сина Божого, прийме волю Божу, будуть мати спасіння. І 30, і 50-й вірш. «І зробили всі сини Ізраїлеві, як повелів Господь Мойсеєві і Ааронові, так і зробили. У цей самий день Господь вивів синів Ізраїлевих із землі єгипетської за ополченнями їхніми». І далі прочитаю 5-й вірш, 13. «Коли введе тебе Господь Бог твій у землю хананеїв, хетеїв, амореїв, і євісеїв, і євусеїв, гергесеїв і ферезеїв, про яку клявся він батькам твоїм, то дасть тобі землю, де тече молоко і мед. То звершуй це служіння в цьому місці. 7 днів їж прісний хліб, і в сьомий день свято Господу. Прісний хліб потрібно їсти 7 днів, і не повинно знаходитися в тебе квасного хліба, і не повинно знаходитися в тебе квасного у всіх межах твоїх. І оголосив день той сину своєму, говорячи: це заради того, щоб Господь Бог зробив із зі мною, коли я вийшов з Єгипту. І нехай буде тобі це законом на руці твоїй і пам'ятником перед очима твоїми, щоб закони Господа були в устах твоїх, бо рукою міцною вивів тебе Господь Бог із Єгипту. Виконуй же устав цей в призначений час з року у рік. З року в рік
Призначений час.
народ Ізраїля мав у призначений час з року у рік виконувати ту заповідь. Далі ми перейдемо до Івана, перше післання Івана.
3:23. А заповідь Його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. І хто зберігає заповіді Його, той перебуває у ньому, і Він у тому. А що Він перебуває у нас, пізнаємо від Духа, який Він дав нам. Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явились у світі. Духа Божого і духа омани пізнавайте так. Усякий дух, що сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, є від Бога. А всякий дух, що не сповідує Ісуса Христа, який прийшов у плоті, не є від Бога. Але дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде і тепер уже є у світі. Апостол Іван дає таку, я би сказав, формулу, як перевіряти тих духів, які будуть. Як їх перевірити? Для них на той час ті пророчі духи не могли говорити, бо ж тоді євреї сказали, що так все, вже закону не треба, суботи не треба, а тут вся першоапостольська община єврейська. Вони могли це прийняти? А дух заходить з другого. Ні, ну Ісус, він ніби, ви його ніби бачили, але він не у плоті був. І ми, може, вже чули, що Ісус, він на хресті лише видимость страдань, там, що він страдав, а він не страдав, він взагалі не відчував болі. Він взагалі... Оця єресь вже на той час почала заходити у першоапостольські церкви. І що Іван каже у першому вірші? Про те, що було від початку, що ми чули, що ми бачили своїми очами, що розглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя, бо життя явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам. Це вічне життя, яке було в Отця і явилось нам. Про те, що ми бачили і чули, сповіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з Ним, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. 1 Івана, це я читаю з першого вірша. Він розповідає, що ми осязали, ми спілкувалися, ми чули. І коли ти, будучи очевидцем цього всього, тобі починати розказувати, що там, та ні, він там не був. Тож я ж бачив, я знаю, я щуплю, Іван про це говорить. І це нам дає, знову ж, коли Ну, ми маємо розуміти, що нічого. Людина може говорити, бо як Ісус, коли учні сказали, що ми зараз город не прийняли вселення, та ми зараз, щоб вогонь це, ви не знаєте, якого ви духа. Тобто, який дух у тій людині? Тож немає нам буквально дух говорити. Людина говорить якимось духом. І Іван дає формулу. То, що ми вже знаємо, перевірено. То, що Бог дав у своїй волі, коли приходить людина, починає розказувати, та ні, то вже все відмінено, а то вже все, то вже не треба, а то Бог дав таке, що люди не могли понести, і зразу на Бога перекладають певну відповідальність. Та ми не могли, якби ми не виновні в тому. Бог дав все в своїй волі, і ми знаємо, що це Богом перевірено. І якщо щось Дух нам говорить, якась людина пробує нам, то ми опираємося так, як написано. Як Ісус сказав, як написано.
Да.
Сьомий вірш. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. У тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого на очищення від гріхів наших. Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і довершена Його любов є в нас. Тут, чи ви звертали коли увагу, чи ні, але я звертаю увагу на те, що тут написано, 12-й вірш. Бога ніхто ніколи не бачив. Учні кажуть, що ми їли, ми спілкувалися, ми осязали Сина Божого, у якому перебував Бог. Розумієте? Бо коли люди це читають і підрозумівають під Богом Ісуса, тоді йде вся каша. Заповіді Божі, це Ісус заповідав, то, а це Ісус заповідав, і тоді пішла каша. Апостоли дуже чітко розділяють Сина Божого і Бога. І коли читаємо і розуміємо, то все стає на свої місця. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми живемо, якщо ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і довершена Його любов є у нас.
Що ми перебуваємо у ньому і Він у нас, пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Хто сповідує, що Ісус є Син Божий, в тому перебуває Бог і Він у Бозі. Пам'ятаємо Євангеліє Івана, можна розкрити 17:21. Нехай будуть усі єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони були одне, одне в нас, щоб світ увірував, що ти послав мене. Через Духа Божого, який Бог подає людині, ми об'єднуємося з Богом. І ми пізнали любов, що має до нас Бог, і увірували в неї. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Любов досягає в нас такої довершеності, що ми маємо дерзновення в день судний, бо робимо в цьому світі, як Він. У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться, недовершений у любові. Будемо любити Його, бо Він раніше полюбив нас. Хто каже, що я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду, бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить. І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, він від Бога народжений, і кожен, хто любить того, хто народив, любить того, хто народився від нього. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і дотримуємось заповіді Його, бо це є любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповіді Його, а заповіді Його не важкі. Бачимо, коли ми зрозуміємо, за кого підрозуміває Іван, то що Іван каже? Бо це є любов до Бога, що ми дотримуємося того слова, яке Бог дав у своїй волі. І вони не є важкі. 13-й вірш. Це написав я вам, що вірує в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. І ось яке дерзновення ми маємо до Нього, що коли просимо чого згідно волі Його, Він слухає нас.
Дерзання. Дерзання. Це зовсім не дерзання.
А може є таке слово?
Та не, це щось.
Де ж знову, да? Нема такого?
І ось яке маємо, що ми, коли чого просимо, як просимо?
З вірою.
Так, як ми собі хочемо.
Згідно волі
Да, з волею.
Да, да.
Його.
Да, з волею, да.
Да, бо так прийнято з вірою.
Да, з вірою. А вірили? Ага.
Віримо і все, і вже має бути.
Ага.
Ні, має бути з вірою обов'язково, бо без віри теж.
Пише це з вірою.
Але згідно волі Божої.
З волею.
Та віра має вірити в волю його.
Волю Божу, коли ми просимо згідно волі Божої, не так, як ми собі просимо, бо ми собі так хочемо. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не попросили, але згідно волі, знаємо і те, що чого попросимо, одержимо від Нього. Згідно волі. Згідно волі, якщо попросимо, то й одержимо. Друге післання, тут одна глава, 9 вірш. Кожен, хто переступає вчення Христове і не перебуває у ньому, не має Бога. Хто перебуває у вченню Христовому, має і Отця, і Сина. Учення Христове не є якесь нове, що там Ісус приніс щось нове, то старе вже відкинено, Отець щось там подивився, щось не то понаписував, то взяв, переписав вже, має щось легше для людей. Ні. Бог дав волю свою і посилає Сина свого для спасіння, і Ісус каже, що я приніс їм Слово Твоє, і вони прийняли, коли Він говорить за учнів своїх. Він навчив їх. І коли ми це вчення Христове розуміємо, то маємо і Отця, і Сина. Третє післання. Улюблений, це старець Йоанн пише до Гая. Улюблений, ти вірно чиниш у тому, що робиш для братів і для подорожніх. Вони засвідчили перед церквою про твою любов. Ти добре зробиш, коли випровадиш їх, як належить перед Богом. Ну, у нас слово «випровадити» – це так не дуже добре слово. Випровадив вже їх.
Збувся.
Збувся, да. Тут мається на увазі, що коли людина, ті, хто були у нього в гостях, то він їх старався спорядити.
Провів.
Провів, провести.
Спорядити, не лише провести, але й спорядити, дати їм все належне на
Так.
Від
дорогу.
Для життя, так.
відпустки.
Для життя, на дорогу, щоб вони мали з чим поїхати.
Вони засвідчили перед церквою про твою любов. Ти добре зробиш, коли випроводиш їх, як належить перед Богом, бо вони заради імені Його пішли, не взявши нічого від язичників. Отже, ми повинні приймати таких, щоб стати співпрацівниками істини. Тобто вони десь перебували у язичників і не взяли у них нічого. Ну, ми тут можемо трошки інакше це все переглянути, що ми не маємо від язичників нічого і брати. Бог дав свою волю, дав своє слово.
Добре.
12-й вірш. Про Дмитрія засвідчено всіма і самою істиною свідчимо також і ми, і ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Дмитрій це був Петром назначений єпископ у Філадельфії, який мав проблеми з тим, що там появився інший, який дуже хотів первенствувати. І у них там вийшло трошечки таке розділення, де і Івана не приймали, і Павло пише, що не приймають, пам'ятаємо ті історії. Але про Дмитрія засвідчено всіма. І самою істину свідчимо також і ми, що свідчення наше правдиве. Добренько, про Іуди брат Міша дуже нам глибоко перечитав це маленьке післання, яке дуже,
Маленьке і таке велике.
дуже обширне, дуже глибоке. Знаєте, це дуже є велика мудрість сказати в малім багато.
Вау, вау. У мене не було часу сказати коротко.
Да.
У малім багато, розумієте? Написати стисло усе, що потрібно.
Це концентрація там вся.
Да, тут дуже концентрація, яку треба дуже розбирати і розбирати і розбирати. І на превеликий жаль, у нас трошечки втрачено то, що ці післання, як правило, писалося євреями до євреїв. Кожна фраза, яка має, вона має значення, і єврей її розуміє. Я вже наводив приклад, коли Іван Хреститель стоїть, і Іван Погружаючий стоїть і бачить Ісуса, і що він каже?
Агнець Божий.
От Агнець Божий. Що для римлянина це означає? Чи для українця? Нічого. А єврей знає,
Що? Ні, це що?
що це ягнятко, яке кров'ю якого вони були спасенні в Єгипті первенці, і Месію, якого вони очікують, яке буде звершене. Вони не все розуміли, звісно, який то Месія буде, все.
Да, конечно.
Але все одно ягнятко, вони знали, що кров ягнятка приноситься у жертву для спасіння, для цього. А для римлянина це нічого не про що. Того багато фраз, які отут у нас в посланнях написані, коли ми починаємо трошки досліджувати глибше, воно відкриває широкі-широкі розуміння, за що там написано. І я закінчу тим же ж віршами, як і брат Міша закінчував, 24-й вірш Іуди. Тому ж, хто має зберегти вас без гріха і без скверни, тут трошки, да, тому ж, хто може, перепрошую, зберегти вас без гріха і без скверни, і поставити перед славою своєю непорочному і в радості.
Хто може зберегти?
Отцеві, за якого ми читали, що Ісус.
Оце написано скверне, оце там, да, це.
Скверни, тут, да, тут оцей переклад дає, там пише скверни чи ні?
Та ні, ні, там ні, там.
Ні, тут пише тому, хто без гріха і без скверни, тобто без осквернення всяким тим, що Бог сказав, що воно скверна, і поставити перед славою своєю непорочними в радості єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками нині і на вічні віки.
Не.
Амен.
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 Слава Всевишньому за Слово Його, за милість Його.
Амен. Да.
Звершуємо молитву подяки за все, що ми маємо.